Набір для автомобіліста. Для цього беремо сумочку ingco і сюди зараз поставимо необхідні речі, котрі мають бути в автомобілі. Перше — це сокирка, топірець. Наступне — акумуляторний пилосос. Наступне — акумуляторна миючка. Компактна. Раз. І шланг до неї. Наступне — насос акумуляторний. Наступне — гайковерт на 500 ньютон. До даної техніки, котра у нас працює від акумулятора, акумулятор на 4 ампера, одного достатньо, та зарядний пристрій на 2 ампера. І сюди ще може багато поміститися ручного інструменту. Досить гарно виглядає і компактно. Ingco рекомендуємо.